Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо. Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно турбозаври вперед!
Турбозаври, вперед!
Летять так швидко турбозаври вперед! Скрізь лише пригоди турбозаври вперед! Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше турбозаври вперед!
Турбозаври. Битва роботів.
Так, отже, Боря і Федя знову вас дражнять.
Так, тітка Нура купила їм робота, і вони постійно ним хизуються.
Оце так, 21 століття.
Так, він реально крутий.
Якби у вас був такий самий, погралися б разом. Але, боюся, ви з сучасними технологіями не впораєтесь. <laughs>
Хе-хе.
Ну, це якось негарно, не по-товариськи. Згоден.
У мене є ідея. Трако, можна тебе попросити? Ну, ти зрозумів мене, так?
Так, турбозаври вперед!
Я робот. Мене звуть Трак.
О!
Та ти просто талант!
Ай-яй-яй, я боюсь. Ха-ха-ха. О. О. О.
Та не бійтеся, він безпечний.
Я робот. Мене звуть Трак.
Оце так він говорить.
Ну, звичайно, це остання модель. Найкрутіша.
Нам його бабуся подарувала за хорошу поведінку. Він багато що вміє. Ось, подивіться. Він і танцювати вміє.
Неймовірно.
Вміє робити зарядку. Може все підняти. Хочеш, тебе підніме.
Ні.
Та не бійся ти, все під контролем.
Чекай-но, ти не керуєш роботом. Це пульт від вашої машинки. Він що, рухається сам по собі?
Так.
Що за шум? Що сталося?
Тьотю! На допомогу!
За нами женеться робот.
Робот за вами не женеться, стоїть спокійно.
Не цей робот, зовсім інший. Величезний такий, страшний, з зубами.
Я знала, що ці іграшки до добра не доведуть. А ви мені купи, купи.
Але, тьотю, він нас переслідував, чесне слово.
Так.
<laughs> От хлоп'ята, фантазери.
Але це ж правда.
Ну, добре, запитаю в Каті і Петрика. Ви бачили страшного робота?
Ні, тітко Нора, страшного не бачили. Правда, Петрику?
Ні, не бачили.
Бачите, немає ніяких роботів.
<laughs> Ну все, можна виходити.
Я робот. Мене звуть Трак.
А тепер нам треба повернути все на свої місця, щоб ніхто не провалився. Буль засипає яму, Тор і Трак утрамбовують землю.
Я робот. Мене звуть Трак.
А?
Ух! Ха-ха-ха! Я! О-хо-хо! Є!